Український інженер, який створив екологічне паливо для автомобілів. У Славутичі жив винахідник, який побачив енергію там, де інші бачили лише сміття. Володимир Мельников сконструював пристрій, здатний перетворити тирсу, кору, навіть залишки ялинки та іграшок у щільні паливні брикети, екологічно чисте та ефективне паливо для котлів і пічок, яке горить як антрацит, без запаху та з мінімальною золою. За 3 роки самостійної роботи він створив пічку надвисокого тиску, тисячі градусів, сотні тонн пресування і брикет, якого потрібно лише злегка посипати попелом після 1 тони сировини. Спочатку мешканці навколишніх сіл не зрозуміли, але кілька оголошень в інтернеті принесли пропозиції із Німеччини, Польщі, Литви, навіть супермаркети в Німеччині почали замовляти паливо Мельникова. Цей винахід науково і комерційно довів, що залишки нашої праці – це не проблема, а ресурс. Він не лише отримав визнання в Європі, але й став прикладом перетворення сміття на енергію. А тримаючи екологію і локальну економіку у гармонії, зробив свій внесок у сталий розвиток. Це історія про те, як винахідливість може змінити ставлення до відходів і виявити дорогоцінне паливо у дрібницях, які часто ігноруються вдома.